другого вересня дві тисячі двадцять третього року у новому Бравлтоці вперше були показані гіперзаряди. По словам Суперселл, гіперзаряди – це нова абілка, яка підсилює суперперсонажа і надає буст до щитам, урону і швидкості. Перші гіперзаряди вийшли у таких щасливчиків, як Шеллі, Кольт, Бул, Джекі, Перл і Спайк. І з появи перших гіперзарядів пройшло уже більше двох років. Тож сьогодні ми розберемо, як гіперзаряди вплинули на мету в Бравл Старсі, чому гіперзаряди стали вирішальними у долі персонажа і чому гіперзаряди стали помилкою в історії Бравл Старс. Коли ввели гіперзаряди, ком'юніті було невдоволене новим нововведенням, адже шість нових гіперзарядів зробило своїх власників нереально сильними в меті, і при рівній ігрі один на один персонаж з гіперзарядом був на голову вище персонажем без гіперзаряда, адже помимо буста до супера, гіперзаряди дають також буст до урону, щитам і швидкості. Перша пачка гіперів була без сильного лідера, на відміну від другої пачки, яка принесла гіпери на Лу, Розу і Колет, які до сих пір при вімкненні дають величезний імпакт в бою, ну крім Рози. За кожним виходом нового гіперзаряду сильні гіпери затьмарюють слабші, надаючи супротиву. І з того моменту почалася строїти така мета навколо сильних гіперів, які просто не дають ніякого шансу іншим персонажам. А на той час гіперів було мало, і в деякий момент мета буквально створилася з персонажів, яка чисто має гіпери, яких на цей момент було дуже мало. Тим самим уже сьогодні стало очевидно, що гіперзаряди стали вирішальними у долі свого персонажа. Та причина проблеми в тому, що наші Суперселл дають сильні гіпери сильним персонажам, а слабкі гіпери слабким персонажам. Для прикладу візьмемо таких персонажів, як Шейд і Кенджі. Оба персонажі сильні, мають сильні механіки, і що на них виходить суперсильні гіпери. А тепер візьмемо Емс і Транк, який недавно вийшов, і вже отримав гіперзаряд. Персонажі вроді збалансовані, нічого собі, але гіпер на них доволі слабкі, якщо порівняти із тим, що виходить. Гіпер Емс, через те, що він слабкий, не дозволяє їй добивати суперників або справлятися з метою танків, через те він упав. А Транк, він просто не допомагає йому так добре, як мав би допомагати, і через те він теж на низу мети. Отак от і складається. Якщо персонаж отримує сильний гіпер, він автоматично получає білет на саму вершину мети, або як мінімум на е, B I tier. А якщо персонаж отримує слабкий гіпер, так ще й до того персонаж теж слабкий, він автоматично стає, якщо не найслабшим, то одним із найслабшим персонажем в Бравл Старсі. Так чому ж я вважаю, що гіперзаряд – це помилка в історії Бравл Старса?
І чому Суперсел, ввівши гіперзаряди, зробили одночасно і помилку, і правильне рішення? Розумієте, на мою думку, гіперзаряд мав вийти, адже це мало коли-небудь статися. Ви спитаєте мене, чому, ти що? А поява гіперзарядів вам з історії Brawl Старса нічого не нагадує? Правильно, поява гіперзарядів – це абсолютно те ж саме, що поява гаджетів і пасівок в Brawl Старсі. Адже погодьтесь, гіперзаряди і пасівки і гаджети мають однакові проблеми, хіба не так? Адже до появи гіперзарядів в меті крутилися персонажі, які були сильні через гаджети або пасівки, або механіки, хіба не так? Але зараз абсолютно так самісінько в меті є ті персонажі, у яких хороший гіперзаряд і механіки. Суперсел хотіли спробувати ситуацію з гаджетами, пасівками і вирішили додати гіперзаряди. Але, на відміну від пасівок і гаджетів, у гіперзарядів ситуація гірша, але поки що гірша. Адже колись давно у всіх були тільки одні пасівки, у всіх були тільки одні гаджети, і були такі ж самі проблеми. У когось була хороша пасівка, він в великій меті, він в S-тірі. В когось поганий гаджет і погана пасівка, він гірший персонаж у Brawl Старсі. І зараз таке саме з гіперзарядами. В нашій з вами ігрі із ста дев'яноста пасівок погані пасівки є у десятки персонажів. Але персонажі, які мають і погані пасівку, і першу, і другу, одиниці. Таке ж саме з гаджетами. Із ста дев'яноста гаджетів, гаджетів прям дуже поганих є десятки. Але мати два поганих гаджета – це дуже велика рідкість. В наступній обнові, коли гіперзаряд вийде на усіх персонажів, буде аналогічна ситуація, як була із пасівками і гаджетами. І я вангую, прям зуб даю, що через рік, або два, або навіть три роки почнуть виходити другі гіперзаряди. І на тих персонажів, у кого був слабкий гіпер, вийде хороший сильний гіпер, який поможе йому прорватися в мету. А на персонажа із сильним гіпером вийде гіпербалансний, щоб був вибір. І буде абсолютно також, як і з пасівками. Візьмемо, наприклад, Поко, перша пасівка, яка давала йому урон, або пасівка, яка хілить, я не пам'ятаю. І він був слабкуватий. І тоді вийшла пасівка друга, яка хілила, і почалася мета танків, Поко плюс два танка. Та буде так само і з гіперзарядами. Танк із слабким гіпером получить гіпербалансний, щоб мав вибір, адже перший гіпер теж не промах. А Кенджі із сильним гіпером получить балансний гіпер, щоб був вибір. І так само, як і з пасівками, буде вибиратися гіпер під ситуацію. Якщо карта закрита, то Кольт бере розкриття. Якщо карта відкрита, то Кольт бере е, гаджет на патрони. І так само з пасівками. Якщо карта, наприклад, зараз не переводу вибір, а думаю, ви поняли.
І буде так само і з гіперзарядами. І це буде ідеально під стилістику Brawl Stars, адже в кіберспорті під ситуації буде, наприклад, карта якась, і там буде вибір або на той гіпер, або на той гіпер. І хороший ігрок, який вивчить гіпер, вибере гіпер під ситуацію, під карту. І це буде просто ідеально, все, що від Supercell. І тому я думаю, що сто процентів через рік або два почнуть виходити другі гіперзаряди, і почнеться доля, яка чекала пасівки, яка чекала гаджети, і та сама доля чекає гіперзаряди. І частина на закуску. Ви знаєте, чому Supercell додали гіпери? Ви знаєте, чому Supercell додали одинадцять сили? Ви знаєте, чому розробники своїх ігор завжди випускають щось нове? Ось вам відповідь на питання, чому гіперзаряди стали помилкою і чому вони вже появилися. Це не входило в план відео, але розкажу все одно. Діло в системі ігор, адже Brawl Stars – це моб-режим, і всі розробники моб-режиму або якогось іншої ігри, вони використовують уже роками одну і ту ж саму стратегію. Адже ціль розробника, щоб його ігра була популярна. А якщо в ігру нічого не виходить, якісь гаджети нові, або пасівки, або гіперзаряди, або якісь абілки, вона стає скучною, однотипною і не розвивається. Адже добавлення гіперзарядів, гаджетів, пасівок, одинадцяти сил зроблено тільки для того, щоб зацікавити ігрока розвиватися. І саме по такій логіці я впевнений, що скоро добавлять дванадцять сили, або якісь інші абілки, або щось нове, тому що останнє, що входило в Supercell, щось таке для абілок в Supercell, це гіперзаряди. І я впевнений, що коли почнуть виходити другі гіперзаряди, добавлять щось нове, і так і буде. Тому що так розвиваються ігри, так Supercell тримає в своїй ігрі людей і робить її популярною. Хоч і це не дуже зараз виходить, так як ігра поки що в шоколаді. Я на сто процентів знаю, що все, що я сказав, обов'язково колись збудеться. А коли саме, треба дожити до цього і грати в нашу любиму з вами ігру Бравл Старс. Що ж, друзі, під кінець хочу сказати, що такий формат я роблю вперше, адже я впевнений, що е, той самий Бубс або NoNameity розказує набагато цікавіше, ніж я. Але я хотів спробувати і чекаю ваш фідбек, ваші коментарі в коментарях, е, вибачте за тавтологію. Чекаю, може щось змінити, може щось додати або, не знаю, коригувати. Пишіть, я буду це читати. Ну, а з вами був Tofin, ставте лайки на канал, підписуйтеся. Всім удачі і всім пока.